Запитання 11. Що таке начало ангелів, які не дотримувалися його, і що житло, яке воно залишили, які вічні узи, що таке морок, під яким воно зберігається, що зазнають вони на суді Великого дня? У перекладі архін передається як гідність, у церковнослов'янському перекладі це слово перекладається як начальство, але преподобний, судячи з подальшого контексту, бере вихідне і пряме значення даного поняття начало. Примітка Сидорова. Відповідь. Точне розуміння цього буде збережене тільки тим, що рівний апостолам розумінням, хто безпосередньо навчений Словом Божим, правдивому відданню сущих і пізнанню благого і праведного шляху премудрого промислу. Про суще, тому що вони не мають у розумі своєму ніякої, що перешкоджає стіни між собою словом. Що стосується мене земного, який має багато перешкод для проходження до мене слова, то здається, начало, якого не дотрималося ангели, є логос, відповідно до якого вони були створені, або дана їм благодаті природа, влада для обоження, або ж як чин стояння згідно з достойною благодаті. Згідно з преподобним, ангели, як і все ж інше тварне буття, мають логос, тобто внутрішній сенс, ідею, принцип свого існування. Примітка Сидорова. Житло їх є або небо, або премудрість, що досягається згідно з природою, властивістю промислених благ, для проживання, в які вони були створені, тому що іноді Писання називає і премудрість домом притчі, або ж піклування пренепорочного божества, що охороняє даровані їм природні і придбані блага, яке вони, збунтуючись, втратили. Епіскопи Еріугена прикладає заступництво, протекцію, примітка Сидорова. А вічні узи й досконала і постійна рухомість їх стосовно блага здійснена добровільно. Катагномі Еріугена прикладає навмисно свідому, per sententiatim. Примітка Сидорова. Через яку вони жодним чином ніколи насолоджуються божественним способом, або ж промислительна сила Божа, яка утримує заради нашого спасіння їх шаленство проти нас і не допускає їх злості чинити нам паски, морок, вже є довершене і всеціле невідання божественної благодаті, суцільне просякнувшись яким згідно з волевиявленням гномікос, піофентес, буквально ангели були якісно визначені невіданням, примітка Сидорова. Вони втратили блаженне і всесвітле даяння чистого світла, розтративши даровану їм за природою розумну силу несущим. А що потрапляють вони в страшний день суду, знає один праведний суддя, Тимофій 4:8, який призначає кожному відповідно до гідності праведну відплату, що вивчає співрозмірний злу від осуду, праведно виносить за нескінченні віки належний вирок своїм багатим повелінням.